Спіг дойти вже. Ти бачиш, вже розловився. Дядя Слава, привіт. Привіт, привіт. Хто це у вас? Оце риба гарна. <laughs> Ну, поздоровлюю вас. <laughs> Перший?
Була покльовка, бу- ну, була ще одна покльовочка.
Ага. Тобто, мене всі чекали, так? Великі поки що не клюють. <laughs> Добре, зараз будемо допомагати. Збираємося. А ось і перше оновлення у нас. Дядя Слава такого гарного спінінга собі приобрел. вісімсот тридцять другий Оріончик Crazy Fish. Гарна така паличка. три п'ятнадцять. Те, що треба, довгий такий. Оце спінінг. Ну, будемо зараз перевіряти. Будемо сома, може, тягнути на нього, чи ні? Так, друзі, комплект наш зібрали, як бачите, нічого у нас не змінилось. Majorcraft, Zillion, нитка одиничка. Що у нас з нового? З нового у нас ось такий от пількер джиговий і ось такий от віп. Джиговий пількер у нас двадцять два грами і сімнадцять грамів у нас ось такий от віп. Сподіваюсь на, будемо так казати, на пількер зловимо судака, може навіть і сьогодні спробуємо. Ні, то жереха може. А на віп будемо пробувати теж судачка в закид, та й на зиму він піде теж. Будемо експериментувати, пробувати ловити. Так що ось такі у нас оновлення поки що. Зараз попробуємо, як вони грають туди-сюди, а огляд буде на нашому каналі трішки пізніше. Ну що, починаємо нашу рибалочку. Так, ну що, друзі, починаємо нашу рибалочку, як кажуть. Слава вже мою рибу всю зловив, прийдеться тепер кожен свою ловити. Дядя Слава на новий спінінг, а ні, це ще на старий, це не на новий. Так, ну у нас все по стандарту, починаємо як завжди, а там подивимося. Що у нас тут по тормозах, по тормозах, все добре? Пробуємо, дядя Слава, я сьогодні буду ловити великого сома. Е, даю, даю. Пішла вода гаряча. Так, у нас, як завжди, вітер, вітер в лоб. Ну, все як завжди. Ох, може до вечора трошки стихне вітер. Не бачу? Так кидай там.
А, бачу, бачу, я пошнурував.
<laughs> Кидай, я думаю, не пересічемось. Там розберемось якось. Так, що у нас тут вітер тече, незрозуміло. Щось воно так підносить трохи. О, фрикціон хтось забув затягнути. Потім був би очередной, як кажуть, розповідь про незатягнутий фрикціон на підсічці і про сход риби. <laughs> Так, ну що ми сьогодні зловимо, дядя Слава, рибу?
Будемо намагатися.
Вел- велику чи ні? Чи величайшу?
Думаю, да.
Так, ну треба сома зловити. Щось хочеться зловити сома.
Соми сказали, трішки пізніше підійдуть, що зараз десь через півчасика. Так що ви, хлопці, каже, готуйтеся поки що. О, а ось і соми пішли, дивіться. О, а ось ми когось і зловили. Це маленький сом чи великий сом? <laughs> Цікаво. Ну таке щось невелике, бо фрикціон навіть не працює. О, трошки працює вже. Зараз подивимося, що тут за соми такі заходять. <laughs> Так, ну це перший закид, я не знаю. О, вертольот їде. Оно, дивіться, кого зловили. Хто до нас прийшов, то в рот і в глаз. <laughs> Оце перший закид, оце я розумію. Зараз знімаємо. О, ти бачиш, ти бачиш, що робиться, ну? Напільник трусить. Так, зараз швиденько знімемо, поки напільник тут не роз собі око це не розбовтав. О, дивіться, ось така рибинка. Так, перший пішов, поїхали. Оце рибалка, оце початок. <laughs> Лайк. Продовжуємо. Так, друзі, другий закид, зараз дядя Слава закине. Бо, каже, подзвонив тобі, прийшов, всю рибу вже виловив. Починається оце. <laughs> Зараз закидаємо другий закид. О, пішла вода гаряча. О, щось у нас. Якась бородіна пройшла. Чайка зачепилась. Чи що таке, блін? <laughs> Чайка зачепилась, блін. І ось таке буває. Встрягла в шнур. Ну, ти подиви на неї. Ну нічого. Чайку нам ще не хватало <laughs> зловити. Судачка спіймали. Так, ну це, звісно, може бути зла шутка, як кажуть, що з першого закиду зловив, можна вже додому їхати. Ну, подивимося. Ні? Ну, подивимося. Як кажуть, настрой на... Ух ти, нічого собі, риба прям тут пригає. Настрой на рибалку в нас великий, будемо сподіватися. На величайшого сома. Щось хочеться сома зловити. Це якось, ну прям дуже хочеться зловити. <laughs> Подивимося, щось воно буде таке. Судачка на двушечку, дядя Слава каже. Ну, судачка на двушечку це трошки коли сонце сяде, бо зараз бачиш, яке сонце ще рано.
Зараз можна щуку надо.
Да, зараз поки щукою можна розм'ятися, а потім вже і судачка взяти, я так думаю. <laughs> Вважаю.
Так, ну другий закид мимо каси. Ну нічого, так, продовжуємо нашу рибалку. Так, друзі, спробуємо наш пількер такий. Бачите, під натуралочку, ну і зовсім як рибка така якісно зроблений, а коштує зовсім недорого. Ось такий двадцять два грами, зараз спробуємо. Гра в нього така сиплеться на проводці, так от паузу робиш, так, так блимає, що капець, отак опускається. Такі волни дає, клас, супер. Зараз спробуємо в джиг, може судака зловимо. Так, ну поїхали. Слава, акуратно. О, пошла вода гаряча. Летить він за горизонт, як кажуть. О, Слава на маленький перейшов. Так, ну пробуємо, що у нас тут. Ага, ага, понял. Так. Сиплеться довго така приманка. Так, вроді впав. Ох, є. Воно що робиться. Жерехи тут під самим берегом сидять, чекають. Каже, куди ти віп той закинув? Давай, точніше не віп. Ближче кидай. Ми ж всі тут, куди ти кидаєш. Так, а ну зараз спробуємо. Та, та таке маленьке, зараз з великого б зловити. Чи краще з сома, ото от наша риба, а то таке. Ну, спробуємо в центрі води щось пройти. Летить він гарно, дуже. Пількер цей. Зараз, може, його тут біля берега хтось схватить, а риби розбіглися. Да, така приманочка. Супер. Виглядає зовсім гарно так. Фух, друзі, як бачите, поки що нічого. <laughs> Прокляття першого закиду таки працює. Ну, це ми зараз подивимося. Щас ми щось, може, змінимо. Може, пількери, та вже і пількери кидали, не знаю. Може, щось яркіше. Яркіше кидали, може, натуралку. Давайте хоч натуралку спробуємо, бо щось у нас зовсім ніяких покльовок. Тут трошки ще пробивало, а зараз вроді вже до вечора близько і щось покльовок нема. Ну, щось будемо придумувати, бо щось по одній рибці це, ну, зовсім не серйозно. <laughs> Зараз щось придумаємо, поїхали.
Так, як бачите, друзі, перекидали сьогодні все, що тільки можна. Вже на ось такий от вій попробували. Щось не клює. Мабуть, все ж таки <laughs> риба спіймана з першого закиду дає себе знати. Зараз трішки ще спробуємо на іншому місці, і там, якщо не піде, то все будемо завершувати. Дядя Слава, що там ми сьогодні пролетіли по рибі, вам не кажеться таке?
Не хоче сьогодні риба клювати.
Не хоче риба клювати, тому що в неї клюва нема. Ох, щось ми пролетіли, блін. По одному судачку взяли, то і все. Так, який там судачок, напільник. Два напільника зловили і все. Ну, так буває, це рибалка. Сьогодні ще й вихідний день, тут більше катаються, ніж рибу ловлять. Набаламутили води тут нам таке. Друзі, ось такі приманки сьогодні використовували, і пількери нові пробували, і віп, і тейл-спінери, як бачите, мандули, там силікон перекидали різне, але нічого, ніякої реакції. Ось тільки на віпо три шість взяв судачок невеликий напільничок і все. Так що так, на сьогодні так. Друзі, ось така у нас з дядя Славою вийшла рибалочка вечірня. Поймали по напільничку і, на жаль, все. Ну нічого, таке теж буває. Мабуть, щось не так, не знаю.
Ну, зато сьогодні гарна погода і гарно провели час на рибалці.
Да. Оце, оце основне. Виходьте на природу, відпочивайте, природка супер. Види такі, вода тепла, все можна ловити, пробувати, рибка є, але от нас, на жаль, вечірнього кльову сьогодні не було. Ну ні.
Після роботи гарний відпочинок.
<laughs> Да, після роботи самий клас. <laughs> Ось. А так, вечірнього кльову, на жаль, сьогодні і виходу не було ніякого зовсім. Ну нічого, будемо пробувати. Всім до зустрічі, бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток. Всім пока. Та до, да, до наступної будемо сподіватися рибної рибалки.
І до наступної рибалки.
Все, всім пока.